Доброго дня усім, хто вирішив трьома командами, проте участь в ній брало чотири. Оскільки Легіон, що в попередньому турі, що зараз мотивувати зайвий раз Легіон, хоча хто його знає. Зараз гравці досить вдало, от, хотів сказати, відігрують на стійці, але Хлюбко відкриває рахунок у матчі 1-0. Парк. Зачасту саме це останні кроки буває найскладніше. Простріл знову на дальню. Тільки проте Костюк Василь, котрий ігрового туру під номером 19. Забив уже, також він позаминулу збірну туру потрапляв. Вдасться йому так от гучно вдарити дверима, а зараз гучно. Попри те, що сітка не видає. 4 розподілила молодий колектив Інтернаціоналі. Нищулів. Хороший зараз голів точно не зайві для паркінгу, як мінімум через те, що це робить їм суперову різницю. Навіть якщо вони сьогодні зіграють нічию, вони, скоріше за все, стануть чемпіонами. З пустих воріт зараз вибивають результат своєї команди, зокрема, як зараз дуже хороше перехоплення. От простріл. А от прострілити йому не вдалося. Це може бути контратака. Деревльов. Саме простріл, перехоплений м'яч. Удари! Це 3-0. Райша більярдним ударом. Кий йому не вистачає тільки зараз. Простріл можна добити. Добиває і це сейв. Любко не пробиває. Класно, можливо, зараз розіграють. Дуже класно розігрують, але не забивають.
Хороша зараз атака може бути у Легіона. Озеранський удар пробиває. Озеранський влучити не вдалося. Можливо, Райша тим самим віддасть. Райша, пробиває стійка. Завдання голкіпера Легіону зараз просто перекрити самовпевненість його польових гравців. І Деревльов тим часом 4-0. Арбітр на це. 3-2. Сам пробиває Деревльов, і це 5-0. Красиву кількість голів, повідавати максимально красиву кількість передач, пофолити, можливо, десь червоні картки отримати, і навіть дозволити собі. Перекрутив мої слова, і от зараз знову Ділай не забиває. Знову Костюк читає передачу. От, часто чув про цього голкіпера, що він не так як на реакцію діє, як просто на те, як він читає. Ділай. Квасниця. Можна лізти на один. Пролазить на Матвієва, той не пробиває відразу. Костюк класно поставив ногу, а от Квасниця. Класна передача, Хлюбко, ой. Як тут зрозумів. Ну не вийшло йому так, як, напевно, найбільш самовпевненого гравцю в історії. Одному з найбільш самовпевнених гравців в історії. Легіон в атаці забиває Озеранський. Тішаться гравці Легіону цьому забитому м'ячу. І вдалося. Не вдалося йому навіть озвучити. Райша. Він пробиває, знову стійка, знову подружка. Райша. Де він заб'є? Можливо, зараз простріл на дальню. Ой, стійка цього разу підставила. От так і буває. Образилася права стійка на ліву. Класний сезон від колективу синьо-жовті. Тут Озеранський ще їх під кінець розчаровує, проте найголовніше зараз 3-24. Всім дякуємо за перегляд матчу. Почуємось дуже і дуже скоро.